Усім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Megane 2. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Сьогодні зареєстровано на український облік. Автомобіль в шикарному кольорі, класний стан, на оригінальних легкосплавних дисках. Нова стоїть гума. По кузову авто без корозії, без подряпин, без вм'ятин. Стан гуми. Капот без сколів, кузов не полірувався. Автомобіль щойно тільки приїхав. Дивіться на цей стан. Диски ціленькі, без бордюрки. Заднє скло оригінал. Багажник чистенький, ціленький. Шторка справна. В комплекті йде аптечка, знак аварійної зупинки, компресор та піна. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника не крутилася. Ціленька вся, без пошкоджень. Стан дисків. Безключовий доступ у нас по комплектації. Комбінований такий салон. Все ціленьке, чистеньке, без пропалів. Стеля ціла, не обвиша. Присутні також сонцезахисні сіточки такі. Задні склопідйомники. Стан карт. По пройомах все ціленьке. Далі у нас по комплектації задні, передні склопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал, клімат-контроль, штатна магнитола, підігріви сидінь, механічний ручник. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Пробіг даного автомобіля 186 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінальний. Оберти не плавають, помилок немає. Куліса перемикає чудово. З автомобілем дві карти, два ключа. Сервісна історія. Повністю всі відмітки присутні. Стан ручки, також стан керма. Кермо в оригіналі, не шилося, не фарбувалося. Автозатемнення заднього скла. Підсвітка працює. Ручник працює.
Робота двигуна. Присутній сервіс, відмітки про сервіс. Заміна ГРМ 172 тисячі у 2023 році. Болти не крутилися. Екологія даного автомобіля на місці. Дивіться на стан капоту. Лобове скло також оригінал, без сколів, без тріщин. Датчик дощу по комплектації. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі, там будуть додаткові фото, ціна та опис. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Порядність гарантовано. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Всім гарного дня та мирного неба.